Ну що ж, всім васапчик, guys. Сьогодні ми продовжимо розвиватися на сервері quant rp. І так, ви правильно зрозуміли, це нова рубрика. Це продовження нашого шляху бомжа, так скажемо. Але є одне но, ми тепер йдемо з вами до геліка, точніше до старого геліка. Він десь вартує два лями. До речі, guys, недавно вийшов відос, двадцять другого числа, двадцять першого я то все зняв. І прикиньте, зараз двадцять третє число, коли я записую, так? І в мене вже на балансі сімсот тридцять тисяч. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Також пишіть мені на O L X, якщо вам потрібен дизайн, прев'юшка там, типу, все таке. Всім бажаю приємного перегляду, ну ми полетіли до відосу. Так, ну що, пацики, летимо зараз отримувати, коротше, цей паспорт, чи що, я так і не поняв, що іменно. Марія, Марія, васапчик. Так, опа. Е, так. Подати оформлення. Заповнити. У вас не вистачає грошей для сплати послуг консульства. Скільки то має бути? А, три ка, три ка, окей. Зараз знайдемо бабки. Бабки не проблема для мене, я ж мільярдер, йо-моє. Все, три ка заробили. Плюс два експішки, блін. Ми тільки три тисячі, звісно, слили, трошки обідно, але то ладно. Так, далі активація телефону, біжимо робити телефончик. Певно, треба сім-карту, я так поняв, так? Так, так, погнали. Так, все, закупаємося. Сім-карта три тисячі, то ти що, здурів? Бабки не проблема для мене, я ж мільярдер, йо-моє. Охереть, блядь, скільки нахер? Піпець, три тисячі, мене граблять, мене тупо граблять.
Two thousand years later.
Тут можна було картою сплатити, який я лох, який я лох, oh my god. Все, у мене є тепер мій номер сімдесят, дванадцять, сорок шість, п'ятдесят шість. Блін, тут важко ловити номера, ну тут три тисячі сім карти, ти що, здурів? Блін, мене вже розорило на цілих шість тисяч, зато в мене є вже така кепочка модняцька, ні? Ні, це моя панамочка, якщо чесно. Оця вот, а? Ти що? Ти що, не бийся. Ой-ой-ой, та ти що, от тепер реально фрік. Так, далі у нас кур'єрчик, погнали на цю роботку, подивимося, що до як. Так, я у пацики взяв, коротше, перше замовлення, зараз будемо його виконувати, чотириста метрів, ну то взагалі майже... Так, коротше, тут немає майже що їхати, та? Так, зараз давай сюди. А як це замовлення віддати? А, тут, ну, типа, я поняв. Ну, типа, під хату, по ідеї, йде, да? Опа, поняв, перше замовлення є. Ну, коротше, це супер easy. Полетіло. Я закінчу цей е, грьобаний квест. Так, нам дали тридцять доната. п'ять тисяч і два ікс пі. Все окей. Так, нас зараз з вами сто сімдесят тисяч, в принципі, все нормально. За сьогодні десять тисяч тільки заробили, йо-моє. Ну, зараз надіюсь, що з рулеточки щось випаде, а думаю.
Так, давайте зайдемо в квести, звичайні. Давайте попробуємо на КамАЗі прокататися далекобійником. вісім тисяч. Блін, не встиг. Буквально одної хвилини не вистачило, щоб ще п'ять тисяч оцих мені додали. Коротше, зробив чотири замовлення. Вроді непогана роботка така. Так, ну що, зараз ото що чотири замовлення мені залишилось. Зараз то я зроблю і тоді вже включу. Це не мене біда. Блять, доїздився. Понятненько, ясненько. Доїздився хлопець. Я ж надіюсь, квест не... Ні, ні, квест не нулювало, зараз підемо поміняємо машинку. Блін, пацани, ну <laughs> ось так от вийшло такий їздок. Так, ну що, пацики, на кінець я виконав це досягнення, забрати нагороду, плюс вісім тисяч. Ну і, коротше, за весь час, коли я робив на дальнобої, плюс ще квестик, ми заробили з вами сорок сім тисяч. Це доволі таки прибуткова робота, і це на самому першому рангові. Насправді його дуже тяжко прокачати, тому що ти їздиш, ну, приблизно плюс-мінус один, одне замовлення робиш вісім кілометрів, а тобі треба зробити таких двісті замовлень, щоб підняти свій рівень. Ну це дуже важко, ну але і без цього нормально платять. Так, ну і після дальнобою, як ви думаєте, що мені захотілося зробити? Так, звичайно, піти в казино. І ось що з цього вийшло. Ну, як ви поняли, нічим хорошим цей похід не закінчився, я слив двадцять тисяч, на цьому зупинився і пішов далі робити свої справи. Так, тут я влаштувався на роботу газонокосильщика і вирішив виконати квест, той, що на шість тисяч. Так, йо, пацки, на кінець я вже завершив цей квест. шість тисяч ми заробили. Блін, я думав вісім дають. Гроші на траві. Все. Так, далі я вирішив влаштуватися на роботу мусорщика, почав робити ходки і зрозумів, що в мене щось не зараховується вони в квесті. Виявляється, там треба було другу людину, але я не захотів її шукати, і заробив скільки заробив, і полетів далі. Так, друзі, далі я захотів виконати квест з медиками, заробив з нього я дві тисячі, ну але це, блін, дуже мало, тому що я поки полікувався, я, певно, стільки саме й потратив. Ну а далі, після виконання цього квесту, я відправився знову в казино, щоб відігратися, ну вже по-серйозному. Так, давай, родненька, п'ять, п'ятнадцять, сімнадцять. сімнадцять! сімнадцять залетіло! Да, сюди! триста шістдесят фішок, все, ми звідси сьогодні виходимо. Все, у нас шістдесят тисяч зараз на баліку. Нормально, непогано. Так, поповнити шістдесят одна тисяча. Все, у нас тепер зараз триста тридцять тисяч з вами, йо-моє, це ще непогано. Так, далі після казино я вирішив е, полазити по мусоркам. Лазив, я не знаю, десь приблизно плюс-мінус годину-дві. Ну, звичайно, це все з перервами, тому що мені приходиться там відходити десь на хвилин двадцять, десь на хвилин п'ятнадцять, можливо більше, можливо менше. Ну, коротше, заробив я з цих мусорок п'ятнадцять ка, і в мене появилася рулетка, і я вирішив її покрутити. шість пейдеїв, так, ще, коротше, одна година осталася, і ми заберемо з вами двадцять п'ять тисяч. Зараз ми відкриваємо рулеточку, подивимося, що воно дропнеться з неї. Пліз, щось нормальне, будь ласка. Що це за чіп? Це стейдж?
А скільки він стоїть, той чіп? І так, друзі, добре, що я тут одумався і <laughs> не вирішив продати за сімдесят тисяч цей стейдж. Я знайшов тіпочка, він готовий був мене купити, ми з ним домовилися, і якби зділочка пройшла успішно, я заробив з цього стейджика сто шістдесят тисяч. І так, я знаю, можна було більше заробити, десь приблизно плюс-мінус двісті, але я вирішив все-таки за сто шістдесят продати, ну і так нормально. І так, друзі, після продажі того стейджа першого, в мене вже на балансі було півмільйона. І тут я вирішаю піти в казино, сливаю тих двадцять п'ять тисяч, які я заробив з того квестика щоденного, і я вирішаю закинути сто тисяч і на них пограти. І ось що з цього вийшло. Кача сімнадцять, двадцять, перший ряд і десятка. За дохуя, певно, дало. сімнадцять. сімнадцять. Сюда. І що ви думаєте, після того, як я виграв двісті тисяч, я пішов? Ні, я продовжу ще досі грати, і тут сталося ось, ось це. Три шістсот п'ятдесят. Пом. Це піздець.